Представляємо неймовірну музичну іграшку, справжній водонепроникний акваріум з рибками, яких можна годувати.
Привіт! Давай пограємо.
Рибки повільно плавають у воді, але якщо піднести пляшечку з кормом, то вони будуть рухатись разом з нею. До комплекту також входить невеличкий сачок, яким можна зручно виловити рибок. Музичний акваріум має безліч додаткових ефектів. Кнопочка живлення та регулювання гучності, кнопка підсвічування, 8 казок,
Казка про розумну зебру. Жила в степу маленька але одного разу.
8 веселих пісень, а також заколисуюча музика для малюка. І акваріум одразу перетвориться на тематичний нічник для малюка. Такий акваріум можна використовувати як колонку, оскільки має Bluetooth підключення.